Ну дійсно, вона красива. Наче якась Lamborghini продається, просто а не мишка. Це OLED-екран на днищі. Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі Enko.ua. Мене звати Артем, і сьогодні в нас цікавий огляд на нову мишку від бренду Pulsar. Нам ще не доводилося зустрічати цей бренд у продажу. Дякую партнерам, що прислали нам її на огляд. Одразу хочу сказати, що мишка виглядає дуже цікаво. Давайте будемо розбиратися, про що саме я кажу, подивимось комплект, трішечки нею покористуємось та подивимось, що ж таке Pulsar X два H E S в розмірі два. Впевнений, буде цікаво, ми починаємо. Почнемо, як завжди, з упаковки, бо це дуже важливо. Виглядає все ось таким чином. Мені дуже подобається, як виглядає упаковка. Запаковано все також на дуже високому рівні. Вона яскрава, вона красива, все в найкращому, як то кажуть, геймерському стилі. Мінімалізм, класний принт, класний картон. Ну тут просто супер. До речі, хочу відмітити те, що а, у бренду Pulsar я подивився ще й дуже крутезний сайт. Мені прям супер сильно сподобався. Я, звичайно, зараз зроблю вставочку, щоб ви побачили. Наче якась Lamborghini продається, просто а не мишка. Дійсно, тут прям моя повага. Що ж, давайте заглянемо всередину, що тут поклали. Відкривається все максимально просто. Знявши верхню картонну кришку, ми бачимо, що мишу. І вона прям запакована дуже класно, одразу видно, що це преміум пристрій. Окрім самої мишки в комплекті, давайте поглянемо, що ще є. Тут всередині в нас дріт. Це ю ес бі сі на ю ес бі ей. До речі, ю ес бі сі сторона, вона має такий невеличкий нахил. Сам дріт довгий, він класний по якості. Далі в нас є ось такий ще один картонний невеличкий конверт. В ньому, ось напис Pulsar, в ньому знаходиться різна макулатура. І останній такий невеличкий вкладиш, тут в нас знаходиться сам донгл. Донгл виглядає ось таким чином, він має гарне підсвічування, виглядає стильно, з якісного пластику. Прикольний, нічого особливого, але виглядає гарно. Щодо комплекту, звичайно, не вистачає для такого пристрою гріпсів або змінних глайдів, але в будь-якому разі, за ту ціну, за яку воно продається, поки що нічого не буду вам спойлерити, ми до цього повернемось щодо ціни в кінці ролика. Наявність гріпсів та глайдів вона повинна бути. Тож майте Pulsar це на увазі, сподіваємось, в наступних моделях ви це зробите. Що ж, перше враження від самої мишки. Одразу хочу сказати, що вона, ну дійсно, вона красива. Виглядає стильно, сучасно. По якості матеріалів в мене жодних питань. Глайди також на рівні, вони великі. Є відсилка до інших брендів, але я тут нічого поганого не бачу, тому що створювати велосипед немає сенсу, краще взяти те, що дійсно працює, та зробити свою версію. Форма мишки, вона симетрична, але для правші, тому що клавіші на лівій грані.
Перше враження, воно дуже приємне. Це дійсно преміальний пристрій, він не коштує всі кошти світу, як би це не звучало, але виглядає стильно та якісно. Звичайно, є в мене питання до якості пластику в тому сенсі, наскільки він буде довговічним, тому що поки що не зрозуміло, наскільки він буде таковим, але в будь-якому разі ну, вона виглядає стильно. Окремий кайф – це колесо. Воно металеве, з чіткою текстурою, виглядає реально нестандартно. Працює воно на енкодері Pulsar Blade, прокрутка тиха, плавна і дуже контрольована. Тут стоїть флагманський сенсор pixart тридцять три дев'яносто п'ять до двадцяти шести тисяч сі пі ай, шістсот п'ятдесят ай пі ес і п'ятдесят джі прискорення. Плюс тридцятидвобітний процесор nordic mcu, який відповідає за швидку обробку сигналу та нормальну енергоефективність. По частоті опитування мишка підтримує чотири тисячі герц в бездротовому режимі через комплектний донгл і вісім тисяч герц в дротовому режимі. Тобто вона зроблена під максимально швидкий контроль в шутерах і змагальних іграх. Тепер давайте поговоримо про хвати, якими краще всього буде нею користуватися. В мене велика долонька, тому пальцевий хват прям те, що потрібно. Рука лежить повністю на мишці, є ось цей пагорб, який створили розробники, і він зручний. В руці вона сидить впевнено, корпус жорсткий, контроль чіткий. По габаритах довжина сто двадцять чотири міліметри, ширина шістдесят п'ять міліметрів і висота тридцять дев'ять з половиною міліметрів. Перемикачі тут оптичні, це означає швидке спрацювання і практично нуль шансів на double-click з часом. Автономність заявлена на рівні сімдесят-сто годин, акумулятор на п'ятсот міліампер годин. Але я не можу про це не сказати, в неї дуже зміщений баланс. Про що я? Акумулятор, я її не розбирав, але по відчуттям він зміщений повністю до краю мишки. І це відчувається, ви коли берете її у руки, її тягне назад. Можливо, для когось такий баланс він буде нормальним, але для мене, коли я звик, що баланс акумулятора він знаходиться у центрі мишки, це трішечки незвично. Головна фішка Pulsar X два H E S – це OLED-екран на днищі. По-перше, екран показує заряд батареї. По-друге, тут реалізовано повністю driverless керування, тобто ви можете налаштувати мишку без програми взагалі. Вмикаємо. Перемикання сі пі ай та інших налаштувань знаходиться там, де потрібно. І якщо ви один раз її налаштуєте, в принципі, наявність екрану знизу – це окей. Він OLED, він нормальний, він відображає, в принципі, всі налаштування мишки, але знаходиться, мені здається, особисто на мою думку, не там, де потрібно. Ну то що, які можемо зробити висновки щодо мишки Pulsar X два H E S в розмірі два? Мені вона сподобалась. Так, в неї є трішечки неравномірний баланс, але це єдиний мінус, який я вважаю вагомим. Тут гарний пластик, гарна якість, гарна форма, гарне залізо. Тому що ще потрібно заядлому геймеру, хто грає в шутери? Мишка гарна, тож можете придивитися. Якщо сподобався вам цей ролик, ставте вподобайку, залишайте коментар, підписуйтеся на наші соціальні мережі та до зустрічі у нових відео. Бережіть себе!